Привіт, друзі! Зробив я ось такий димар до коптільні. Зараз будемо випробовувати. Ось такий він наружі. Рибку підвісив. Вже більше. Всім родичам сподобалось гарячого копчення. Зараз підсушиться. І в коптілочку. Також, друзі, додав ще одне коліно до димогенератора для кращого відділення конденсату та й для охолодження диму. Ну і ось такий, друзі, ще один прекрасний результат гарячого копчення. Кому сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться, прокоментуйте. До побачення!